Усім привіт! Вітаю вас на уроці по створенню значків. І сьогодні я вам розкажу, як взагалі їх створювати і які є лайфхаки по їхньому створенню. Отже, для початку нам потрібно створити файл, назвати його якось і вибрати якесь пропорційне співвідношення. Наприклад, я вибрав п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять. Далі я рекомендую включити направні сітки для того, щоб нам це полегшувало роботу саме з нашими значками. Тому що значки люблять максимальну чіткість, максимальну точність і максимальну піксельність. Тому е, в основному е, значки повинні бути ідеальними, і створення значків підходить для перфекціоністів. Тобто, якщо ви любите симетрію, а ви як дизайнер, ви повинні обожнювати симетрію, тому що саме симетрія дозволяє нам а, і правильно виставляти наші е, об'єкти, і е, коли все вирівняно, це виглядає завжди набагато краще. Е, ось вам такий швидкий пришвидшений процес створення значків, які в мене вийшли. Я їх створював в космічній тематиці, точніше нашій е, ігровій такій тематиці. І е, ви можете бачити зараз процес. Для створення значків використовуйте програму Adobe Illustrator. В жодному разі не використовуйте Adobe Photoshop, тому що він створений більше для растрової графіки, а нам потрібно е, значки робити у векторі. Зберігайте значки у форматі ей пі ес. Запам'ятайте одне правило. Для одного значка використовуйте один артборд. Тобто а, ваша кінцева картинка, ваш, ваш кінцевий значок повинен бути якраз рівно на одному артборді. І він, в принципі, повинен займати максимальну площину даного артборду. Також вам слід пам'ятати, що кожен значок повинен мати однакову обводку. Уся обводка, яка є у вас, повинна мати однакову товщину. Якщо ви робите серію, наприклад, як так як ми робимо зараз у відео, серію різних значків, в усіх значків повинні бути одного розміру лінії. Ось я обрав на Dribbble значок, мені сподобалися в ньому кольори, і в принципі я їх використаю для усього сету. Пам'ятайте і користуйтеся таким правилом, що усі значки повинні бути як стилістично, так і кольорово схожими. Тобто у них мають бути і відрізнятися якісь певні елементи. Ви повинні замальовувати якось їх таким чином, щоб уся стилістика повторювалася. Ви завжди будете працювати і е, робити значки, і це завжди буде якась певна серія. Досить рідко замовляють люди значки е, там один чи два навіть значки. В основному замовляють три, чотири, п'ять, а то й більше значків. Вони використовуються на сайтах в інтернеті. І ці значки повинні виражати текстовий зміст. Також завжди перевіряйте свої значки, як вони будуть виглядати на темному фоні, якщо це важливо. Тому що інколи ми створюємо, наприклад, на білому фоні, вони виглядають добре, так як ви зараз бачите. Але якщо їх повернути і інвертувати на темний фон, вони виглядають вже не так добре. Ці формати нам необхідні, якщо нам в майбутньому і ці значки будуть використовуватися на темному фоні. Просто подбайте і подумайте, або ж запитайте клієнта, чи він буде використовувати в такому форматі. Якщо так, вам потрібно розробити окремий і продумати окрему стилістику для того, як вони мають відображатися на темному фоні. Обов'язково експериментуйте, тестуйте і створюйте свої власні значки.